Рада вітати вас, друзі, на каналі «Соціопростір» від громадської організації «Нова генерація». Мене звати Наталя Дорофєєва, і я з задоволенням вам представляю Сергія Жижко та Анастасію Климентенко. Сергій – це президент дебатного клубу в місті Херсоні, а Анастасія – керівниця екологічного центру в бібліотеці Гончара. І одразу слово Сергію.
Воскресенье в библиотеке Гончара в час дня англоязычные дебаты на экологическую тему. Мы будем проводить открытую показательную игру. У нас уже готовы команды, и мы анонсировали тему, по которой мы будем играть для того, чтобы сами игроки и также зрители могли, ну, предвкушая ход игры, подготовить какие-то аргументы, какие-то идеи и потом проверить, насколько они будут эффективны в самой игре, в самих дебатах. Вот. О том, насколько важна экологическая тема, наверное, уже скажет непосредственно Настя.
Угу.
Добре, дякую.
Дякую, Сергію. Настя, давай.
Дебати будуть проходити в Центрі екологічної інформації обласної бібліотеки Гончара. Тема вибрана не випадково, і е, це спільний захід екоцентру і дебатного клубу John Howard Debate Club. Е, тему ми вибрали дуже цікаву. Взагалі це не прийнято в дебатах, учасники ніколи не знають, яка тема. Ми її оголосили завчасно для того, щоб була можливість підготуватися, тому що розуміємо, що грати в дебати – це не просто, а грати в дебати англійською – це, це, це ще більш непросто. Тема наша дуже цікава, мені вона дуже подобається, і звучить вона таким чином. Ця палата визнає всі дії екологічних громадських організацій такими, що не мають сенсу. Тобто, насправді, тема така досить провокативна, і буде цікаво відстоювати позицію і за, і проти, і буде цікаво, до чого ми в кінці прийдемо. Ось, і важко, важко обрати якусь більш вузьку тему, тому що, тому що це буде нецікаво загалу, це не буде цікаво всім містянам, це не буде цікаво глядачам. А коли тема така загальна, то кожен насправді має свою власну точку зору щодо цього питання, так? І я думаю, що кожному захочеться її висловити. І та можливість в цю неділю, шістнадцятого жовтня, буде.
Якщо, наприклад, не англомовний учасник захоче хтось до вас приєднатися, але не розуміє, не знає англійською, буде якийсь переклад, ну, як ви це плануєте, як ви це бачите? Бо дійсно Вести дебати на англійській мові нам, українцям, не знаю. Як ви це очікуєте?
А, на самом деле, сам клуб дебаты, сам клуб дебатов на английском, то есть часть та клуба нашего, которая занимается английскими дебатами, она создана как раз для тех людей, которые на самом деле хотят практиковать одновременно и свое качество игры в дебаты, и свое качество английского языка. Соответственно, мы не будем это переводить, но участники будут самые разные. У нас есть и опытные игроки в дебатах, и опытные игроки в английском языке, но менее опытные в дебатах. Вот. То есть у нас разная публика, и мы будем показывать таким образом, что э, наш клуб готов поддерживать, ну, то есть разные мотивации разных людей, и на самом деле это, ну, все равно будет максимально эффективно, и каждый найдет, найдет для себя много полезного. То есть человек опытный в дебатах найдет там пользу себе в английском, э, хороший филолог найдет себе пользу в дебатах, вот. Или же люди будут просто оттачивать свои навыки там, ораторского искусства, публичных выступлений, если они эксперты и в английском, и в самих дебатах.
Супер, дякую.
Але, вибачте, але е, у глядачів після гри буде можливість висловити свою точку зору, так, і про гру, якщо вони зрозуміють, е, про що йшла мова, так, англійською.
Ще Настя, да, будь ласка. Так, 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 говори.
Якщо ні, то українською, російською, будь ласка, мовою, якою людина володіє, вона зможе розповісти, ну, що її хвилює, тому що, по-перше, хочеться показати, як це грати в дебати. І хочеться все-таки звернути увагу на ті екологічні, ну, на, на ту екологічну складову, яка буде в цьому заході. Тому, звичайно, якщо людина прийде, перекладати сам раунд дебатний ми не будемо. Але якщо людина прийде і захочеться, захоче поспілкуватись після раунду, ну, ми будемо лише раді, і там вже будемо спілкуватися тими мовами, які знаємо, ну, відразу всіма.
Зрозуміло. Взагалі, я в, ну, особисто я в захваті від того, що ви робите, насправді, дебати англійською мовою для, з метою і розвитку теми, екологічної теми, і з розвитку власних особистих якостей, ну, можливостей говорити англійською. Ну, це і, ну, по-перше, розвиток критичного мислення. В другому варіанті він спрацьовує, тому а, супер. Скажіть, кого ви запрошуєте на ці дебати, хто може до вас долучитися, і де, де знайти інформацію, або, або куди ще раз, куди приходити? Скажіть, будь ласка, час, місце.
Це бібліот... обласна бібліотека імені Олеся Гончара. Піднімайтеся на третій поверх в Центр екологічної інформації. Можете прийти раніше, але захід у нас починається о тринадцятій нуль нуль.
О тринадцятій нуль нуль починається сам дебатний раунд. Якщо вам цікава просто тема екології, можливо, вам не цікаві дебати, так, і не цікава англійська мова, але ви хочете сказати, що ви про це думаєте, про цю тему. Ви можете прийти навіть трошки пізніше. Якщо вам цікаві дебати і англійська, то ми чекаємо вас о тринадцятій нуль нуль, ми починаємо в цей час дебатний раунд. Також маємо сторінки в соцмережах, дебатний клуб John Howard Debate Club або Центр екологічної інформації. Будь ласка, заходьте, там вся інформація є про наш захід, там будуть фотографії після заходу, так що заходьте, додавайтеся.
Э, да, я хотел бы подчеркнуть то, что мы на самом деле заинтересованы в максимально широкой публике, да, то есть участники э, максимально широкой публике заинтересованы, то есть нашими зрителями могут быть как и школьники, так и студенты, люди, интересующиеся экологическими темами, или просто интересующиеся, что такое вообще дебаты. И они могут это делать как, как для того, чтобы просто посетить интересное, полезное для собственного развития мероприятие, либо для того, чтобы в будущем там присоединиться к нашему клубу, играть э, в дебаты или играть в дебаты на английском, опять же. То есть э, мы ждем всех, будем рады всем, соответственно.
Спробую резюмувати те, що повторити. О тринадцятій годині шістнадцятого жовтня в бібліотеці Гончара на третьому поверсі всі, всі, хто цікавиться екологічною тематикою та громадськими організаціями саме в цьому полі, хто хоче практикувати і навчається англійській мові, будь ласка, вас чекають, просто чекають дебатний клуб Джон Говард. І ну, це чудова нагода попрактикувати своє критичне мислення. У вас є ще по одній хвилині, і ми будемо завершуватись.
Э, да, у нас клуб сейчас создан недавно, но мы сейчас, э, э, несмотря на это, у нас э, уже богатый опыт игры в дебаты. Соответственно, мы сейчас максимально разного рода проводим дебатные мероприятия. После этой игры на экологическую тему дебаты на английском у нас будет презентация в Херсонском государственном университете для, как для студентов, так и для, так и для всех желающих. Презентация дебатного клуба, который непосредственно работает при университете. Там уже мы будем э, работать на постоянной основе. Мы заинтересованы в том, чтобы развивать э, непосредственно студентов, потому что, ну, им, им в будущей профессии навыки ораторского искусства и публичных выступлений э, будут э, очень нужны. А наиболее важным навыком это, конечно же, будет критическое мышление, то, что они получат, потому что это нужно и на парах, и вне пар э, в повседневной жизни.
Завершення буквально два слова.
Я вс-, а я всіх чекаю, кому цікава тема екології. Дебати, так, це гарний інструмент для саморозвитку, але я дуже розраховую в неділю познайомитись з кимось, кого я ще не знаю, хто зацікавлений в, тем-, в темі екології, тому що я працюю в Центрі екологічної інформації, мені ця тема дуже цікава, і хочеться спілкуватися з людьми, якими вона також цікава, можливо, співпрацювати з цими людьми, щоб вирішувати вже якісь питання. Тобто я в цьому бачу ще і можливість отримати практичний результат.
Дякую.
Буду, буду рада всіх зустріти в неділю.
Настя, я не сказала, що Настя керівник. Дякую вам, величезне дякую Сергію, Насті, за вашу роботу, за те, що ви е, організовуєте такий чудовий захід. Е, я думаю, що у вас буде велика кількість е, учасників, і ви про це розкажете або поділитесь фотографіями. Добре.
Э, у меня все. Приходите, пожалуйста, следите за активностью дебатного клуба. Нам это важно. Ждем вас.
Настя, давай на